На прохання глядача для вас, Юрій, робимо огляд лупи M G дев'яносто вісім дев'яносто. Ось вона потрапила в наші руки. Значить, вона ось в такому футлярчику. Да, кейс прикольненький. Бачите, тут гума, все. Ключик у нас. Зараз покажемо для чого. Десь сюди. Ось такий, бо у нас тут батареючки стоять. І ось тут для підсвічування. І, в принципі, от ось так ми відкриваємо. Тут три батареєчки, A G десять. І ось для цього він потрібен. Тут у нас, зараз збільшимо, бачите, такі маленькі лампочки для підсвічування. Зараз включимо. Це у нас це ультрафіолет повинен бути. А це у нас звичайна підсвіточка. Тобто можна, бачите, підсвічувати. Це у нас освітить, в принципі, непогано. І центральне положення перемикача, це ми його вимикаємо. Так, вага лупи дев'яносто грам. Ось вона так складається. Зроблена з нержавіючки. Ну, типа під нержавіючку. Непогано. Діаметр зараз заміряємо. Це в нас що буде? Ну, ось трошки більше два, ну, біля трьох сантиметрів по діаметру. З цієї сторони скло, тобто два скла. Ну і глянемо, що тут нам пишуть наші друзі-сінтайці. сорок збільшення. Ну, подивимося. Беремо купюру нашу п'ятсот гривень. Зараз щось погано воно фокусується, спробую якесь слово знайти. Ага. Не зроз... Ага, голова. Наприклад, беремо нашу лупу, близько підносимо і збільшуємо. Так, трохи руки в мене трусяться, але сорі. Бачите, ось так. Не знаю, чи є тут сорок крат, чи нема тут сорок крат. Ну, самі вирішуйте. Я думаю, що на сорок навряд чи, ну. Ну, ось така лупа. Ось такий коротенький огляд. Вибачайте, якщо поганий, ну, як міг, так зробив. Так то вона зручна, компактна. Собі одну взяв. Що збільшувати такий футлярчик. Ну, в принципі, прикольненько. Як на мене, ну, от на рахунок сорок крат то є питання.
Це вже ви вирішуєте самі. Важко мені визначити, чи реально вона збільшує сорок крат. Ну, кому було цікаво, ставте вподобайочки і до слідуючого відео.